Ані спробу перше. своїх органів судового розслідування, так як обвинувачене з тобто я з місця злочину після вбивства з них. Е, Ваша честь е, ще немає е, рішення суду, немає ще не досліджені всі докази. І тобто, цей ризик мусить бути доведений. Тобто, на даний момент я не бачу підстав е, казати. Як факт, що обвинувачений місце злочину після будівля ЗМІ. Також хочу зрубитися на тому, що написано, що я не маю постійного джерела доходу і що в мене відсутність саді місцевих соціальні зв'язки. Але ваша честь, в мене є мати, є батько, в мене є родина, мене я був студентом, в мене є постійне місце проживання в місті Дніпро. Тож, окрім цього, стосовно ризику переховування в суду, що воно нібито збільшується і повним чудовим засіданням, оскільки я усвідомлюю невідгородність покарання у випадку доведення його вини в більшій мірі. У випадку доведення. Але а якщо цього доведення не буде, то тобто, я вважаю, що тобто, така обґрунтованість не є абсурдна. Ну, Хочу Звернути увагу на те, що е, е, я нібито можу знищити, е, сховати або спотворити будь-яку із речей документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, е, ще що підтверджує існує зміну одягу, у якому був потягнений під час злочину. Тобто, знову ж таки, е, вже констатується я факт, що обвинувачений був полягнений, тобто знову ж таки, е, ще не досліджені ці докази. Немає рішення суду, а вже як констатується це як факт. Тобто я прошу, шановний суд, змінити запобіжний захід на не пов'язаний з триманням під вартою і з накладанням на мене певних обов'язків. Шановний суд. <'я> Зараз ми вивчаємо 15 й том справи. І ще й до сьогодні, до 15 го тому, винувачення не надало жодного прямого доказу участі мого підзахисного протиплавних дій по відношенню до потерпіли.